Уривочком, який щойно ми почули в храмі, і над тим, що ж ми повинні взяти, які висновки ми повинні зробити, вшановуючи сьогоднішній день, нинішню неділю, яка присвячується пам'яті святих отців Першого Вселенського собору. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Від дня Святої Пасхи, з пасхальної ночі ми почали читати Євангеліє від Іоанна. Це Євангеліє називається Євангелієм духовним. Саме євангеліст Іоанн Богослов в ньому і в інших своїх і посланнях, і в книзі Откровення, в інших своїх висловах розкриває нам таємничі долі церкви і світу. Євангеліє від Іоанна Богослова містить, вочевидь, найбільше богословських діалогів між Христом і іудеями, між Христом і апостолами Його святими, містить найбільш духовних виразів, тих, які можна осягнути в повній мірі тоді, коли ми возносимо розум, як говориться слов'янською, горі, тобто більш духовно намагаємося міркувати, а не премудростю світу цього, яка, як говорить апостол Павел, є безумством перед Богом. І от саме в тому євангельському уривочку, який ми сьогодні почули за Божественною літургією, говориться так: «Вічне життя у тому, щоб вони, тобто хто увірував у Христа, спізнали Тебе єдиного істинного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа». От в чому повнота вічного життя, от в чому саме життя. За апостолом Павлом спасіння – це нова тварь у Христі Ісусі. Ми не повинні забувати фразу зі священного Писання: «Блаженні чисті серцем, яко тії Бога узрять». Ті люди будуть мати духовний зір, які будуть очищувати своє серце. Якщо ж ми цього не будемо робити і будемо просто, скажімо, богословствувати, або будемо намагатися нібито творити ззовні добрі справи, то це не буде в повній мірі те добро і те богословствування, які будуть вести нас до спасіння, до повноти життя.
Безперервно очищаючи своє серце, ми не повинні також забувати і про те, що Бога ми повинні сприймати не так, як нам бажається. Язичники придумали собі богів, наділили їх тими якостями, пристрастями, які були у них. І от, будь ласка, чудово можна себе виправдовувати з такою релігійною позицією, якщо боги вже займаються такими речами, впадають у блуд, займаються тим, про що соромно і говорити, то що вже про нас говорити людей? Так виправдовувала себе людина стародавня. І ми, сучасні люди, починаємо себе виправдовувати за ті чи інші свої небожі вчинки, тому що так трапляється, тому що ще щось, або ж починаємо інколи міркувати, чому ж так відбувається і де ж той Бог, якщо стільки відбувається негативного. Згадаємо, що не Бог творить зло, а ми, люди, його звершуємо, коли від Бога відступаємо. Бог же не хоче, щоб це зло було, але Він ніколи не позбавляє нас свободної волі вибору. І от сьогодні ми вшановуємо пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Цей собор відбувся на початку IV століття і був він скликаний за ініціативи Костянтина Великого. Саме на цьому Першому Вселенському соборі було засуджено єресь Арія, священнослужителя, який, сповідуючи неправославне, неістинне вчення про Бога, вже цим себе від церкви сам відділив. Але собор затвердив православне вчення про те, що Христос є істинним Богом і істинною людиною. І, як говориться слов'янською, божество і людство, людяність в Христі з'єдналися неслитно, нероздільно, неізмінно і нерозлучно. Христос є істинним Богом і істинною людиною, і Він, як Бог, прийнявши на себе людську плоть, страждав на хресті, і страждання Його не були видимими. Людяність не поглинула божество у Христі, і божество не поглинуло людяності, людської природи. І божественна природа, і людська природа в Христі з'єдналися саме таким чином.
Перший Вселенський собор, засудивши єресь Арія і засвідчивши, що він стоїть поза церквою, затвердив істинне православне вчення про те, що Христос єдиносущен Богу Отцу. Говорять, що саме такий термін, який було взято з філософії того часу, запропонував прийняти на соборі як богословський термін святий рівноапостольний Костянтин Великий. Пам'ять його ми будемо звершувати буквально через кілька днів на наступному тижні. І на перший погляд може здаватися, що це вчення про те, що людська і божественна природа в Христі поєдналися ніслідно, неізмінно, нероздільно і нерозлучно, є просто богословським формулюванням. Воно мало відноситься до реалій нашого духовного життя. Але ж якщо міркувати, що Христос не Бог, а просто людина, то тоді Євангеліє може перетворитися на збірку морально-етичних і філософських норм. І Христос стане просто гуманістом, проповідником хорошого вчення, але не Богом, який зійшов на землю, прийнявши людську плоть, і постраждав від людей, показуючи, як треба змирятися, і показуючи приклад смирення. Якщо ж Христос тільки лише Бог, який не страждав як людина, то, відповідно, не відбулося його викупної жертви, пробачте, жертви, коли Христос, істинний Бог, страждає. Язичницька свідомість не могла собі уявити, як може Бог страждати. Боги в розумінні язичників, вони могутні, вони караючі, вони інколи милуючі, але що Бог страждав, тим спокутуючи гріхи людей, викуповуючи, так би мовити, людей. Цього язичницька свідомість собі уявити не могла. І от Перший Вселенський собор затвердив саме таке вчення про Бога, що Бог наш є таким, любов його настільки простирається, що він, змиряючись перед людьми, прийняв на себе людську плоть, страждав істинно, помер як Боголюдина, і через цю смерть Христову люди отримали повноту життя, отримали спасіння. Тому те, що було прийнято на Першому Вселенському соборі, не є тим, що просто є сухим церковним догматом і є далеким від справи нашого спасіння, є далеким від нашого реального повсякденного духовного життя. І ми, не забуваючи про це, повинні пам'ятати, який наш Бог.
Такого Бога людська свідомість і людський розум придумати не може. Людина може придумати, як ми вже говорили, Бога караючого і інколи милуючого. Людина може придумати Бога такого, якого їй зручно буде вмістити в своєму розумі. Але ми знаємо, що вчення про Святу Трійцю повністю у своєму розумі ми вмістити не можемо. Згадаємо приклад із життя блаженного Августина, коли він міркував про те, що ж таке Свята Трійця і як три особи, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, з'єднуються у Трійці в одну особу і залишаються і однією особою кожна особа сама по собі, і разом із тим з'єднані в єдину особу, в єдину іпостась, і разом із тим перебувають в трьох іпостасях. Бог єдиний по своїй сутності, але перебуває у трьох іпостасях або у трьох лицях. І от коли він про це міркував, пишучи богословські свої трактати, він вийшов на берег моря, побачив там хлопчика, який, викопавши ямку, носив відеречком воду з моря і намагався наповнити ямку. Він це робив. Робив і робив, але в нього нічого не виходило. Водичка собі йшла далі в пісок, а він носив і носив воду з моря. І от коли Августин підійшов до цього хлопчика і запитав, що ти робиш тут? Хлопчик сказав, хіба ти не бачиш? Я хочу перелити це море в цю ямку. Августин сказав, ну хіба ж це можливо? І хлопчик говорить, так, це неможливо, а ти думаєш, що ти можеш вмістити божество в своєму людському розумі? Так от, в повній мірі збагнути таємницю Святої Трійці людина навряд чи може. Але пізнавати Бога, пізнавати Божу любов і істинно міркувати про Бога, знати істинне вчення про Бога, пізнавати догмати як істину про істину з великої літери людина може. Ми не можемо заключити божество в своєму людському єстві, в своєму розумі, але разом із тим пізнавати Бога, знаючи істинне вчення про Нього і очищаючи своє серце, ми можемо і повинні. А тоді вже, коли людина намагається пізнавати Бога, і коли це для неї не просто якесь заняття для її розуму, не якісь справи розуму, відірвані від її реалій життя, від реального її життя, тоді людина намагається і життя своє виправляти, і жити по-божому. А це буде, коли людина буде жити по закону любові. Адже три іпостасі Святої Трійці, три лиця з'єднані разом тільки лише через любов одне до одного.
Троїця – це повнота любові, і ця повнота любові виливається на людину. І людина повинна теж прагнути жити любов'ю, тому що справжня любов, вона ніколи сама в собі не замикається. Рівно через тиждень ми будемо вшановувати свято Святої Трійці. Рівно через тиждень ми будемо вшановувати день народження Церкви Христової. Але мало там говорити про Бога, мало міркувати про церкву як небо на землі. Треба ще усвідомлювати, як потрібно жити по-Божому і жити по-Божому. Треба ще усвідомлювати, як потрібно жити церковним життям і жити дійсно в церкві, жити життям церкви. І нехай Господь всемилостивий допоможе, щоб ми в істині, пізнаючи Його, були людьми церкви. Амінь.